Отже, якщо Міноборони Р Ф замінить вагнерівців в Бахмуті на свої підрозділи повністю, як зможе змінитися характер бойових дій, пане Олександре?
Що ж, поки що ми не бачимо якихось ознак того, що о, приватна військова компанія «Вагнер», вона готується для а, повного виводу своїх підрозділів саме з району Бахмуту. І все, що каже Пригожин, це в першу чергу виключно його слова, яким довіряти на всі сто відсотків і я б не радив. Але якщо розглядати саме а, такий сценарій. А, по-перше, зараз а, в районі Бахмуту зосереджено приблизно десь до чотирьох тисяч особового складу саме представників П В К «Вагнер». А загальна кількість сил та засобів, які сконцентровані саме, зосереджені саме а, в цьому районі, це приблизно до двадцяти шести тисяч особового складу. Це саме ті, які приймають безпосередню участь в штурмових наступальних діях. І це що за підрозділи? Це підрозділи сто шостої повітряно-десантної дивізії, це підрозділи дев'яносто восьмої повітряно-десантної дивізії, а також п'ятдесят сьомої О М С Б Р. Це, це регулярні війська. А отже, здається, на перший погляд, якщо чотири тисячі вагнерівців вийдуть з Бахмуту, то їм буде е, ким замини-, е, замінювати. Але є нюанс, а, дуже важливий. Ці е, підрозділи, російські окупаційні регулярні війська, вони там знаходяться вже досить е, довгий час, і ми бачимо, яка результативність. А вони а, зараз контролюють деякі ділянки в полі, скажімо так, у районі Бахмуту, а також в самому місті, а використовуючи в першу чергу П В К «Вагнер» на а, першій лінії, а, як такий собі живий щит. Ну, тобто, як живе м'ясо, яких використовували, а, основні штурмові дії виконують саме П В К «Вагнер». Якщо П В К «Вагнер» відійде, то деякі а, ділянки залишаться без а, прикриття. Щоб замінити чотири тисячі особового складу, необхідно виконувати а, безпосередньо як перегрупування, так і передислокацію. Тобто треба підтягувати ці чотири тисячі хоча б а, з іншого якогось напрямку, а також якось закривати ті білі плями, які з'являться, ну, наприклад, в місті. А, бо коли вони залишають позицію, це може бути вулиця, це може бути квартал, а, і не тільки, це може бути цілком сектор, а, то, відповідно, в цьому секторі зменшується концентрація сил та засобів ворога, і це можливість для успішних контратак Збройних сил України. Отже, виведення з П В К Ваг, П В К «Вагнер» з Бахмуту, це з одного боку не є якимось а, критичним показником, що їх неможливо буде замінити. Але ситуативно це може стати кризою і втратою о, російськими окупантами контролю не тільки над вулицями та кварталами, а навіть і цілком якимось секторів, цілком можливо. А, отже, скажімо так, це для них а, досить ситуація а, буде критична. Хоча до кінця я все ж таки не вірю, що П В К «Вагнер» а, і Пригожин, він а, все ж таки виведе свої підрозділи з Бахмуту.
Угу. Але ж це має якимось чином виглядати так, що, по-перше, не можна було провести контратаку в цей момент заміни, а по-друге, це має бути якось відпрацьовано, певно, що є якісь, ну, не те, що протоколи, але порядок, послідовність дій заміни підрозділів на позиціях. Як це відбувається?
Так, безумовно, це просто так не взяли та не пішли. Безумовно, це відповідний порядок. Більш того, а якщо це відбувається неузгоджено з командуванням, то вас розцінюють як дезертира. Більш того, Пригожина взагалі можуть розцінювати як зрадника. Зрадник батьківщини, це так буде лунати пафосно, але факт залишається фактом. Як тільки він виходить за межі Бахмуту, його можуть заарештувати. І усіх е, тих вагнерівців, які будуть разом з ним. Отже, це досить такий цікавий може бути прецедент. А Пригожин дійсно, якщо він і буде виходити з Бахмуту, він може це зробити тільки тоді, коли він буде мати гарантії безпеки. Гарантії безпеки він може мати е, виключно або від керівництва, військово-політичного керівництва Росії, або від е, тієї чи іншої силової структури. Ну, хто, хто є основним е, куратором е, Пригожина та Вагнер? Це Ф С Б. Саме вони е, керують цією е, гібридною силовою структурою. Отже, якщо він буде мати від Ф С Б гарантії безпеки, тоді він буде виводити свої підрозділи з Бахмуту, не озираючись на реакцію з боку Міністерства оборони. Звісно, Шойгу може на це якось відреагувати і піти проти Ф С Б. Ну добре, тоді е, на Кремль може прилетіти ще один Б П Л А, наприклад.
Я думав чомусь, що ГУР курує, точніше, ГРУ, ГРУ, так, російське ГРУ курує і його, і Стрілкова, і всіх подібних. Добре, Рамзан Кадиров обіцяв замінити вагнерівців. Ну, не сам він, але його підрозділи. Але його підрозділи належать нібито до Росгвардії, якщо я не помиляюсь, а в Росгвардії...
Ф С Б, знову ж таки.
Знову ж таки Ф С Б. Але
Так, ну а чого ж, а чого ж а, Рамзан Кадиров, він завжди а, так досить позитивно висловлювався щодо Пригожина. Навіть його братом назвав. Ну, це все люди з одного пулу.
угу.
Росгвардія, Золотов, а вони саме є філією Ф С Б, так само, як і, наприклад, прикордонна служба і так далі. А, тобто це різні філії. А, знову ж таки, чому Пригожин мав а, такий а, досить вільний вхід а, до виправних колоній а, та вербував зеків? Ну, тому що Федеральна служба саме пенітенціальна, вона має, а, є філіалом, знову ж таки, Ф С Б.
Виконання покарань. Федеральна служба виконання покарань, там, ФСІН, цим. А то в підрозділі, в підрозділі в Росгвардії, наскільки я пригадую, немає такої зброї, яка дозволяла, немає артилерії, немає важкої техніки, і ці підрозділи не можуть вести наступальні бойові дії. Чи я помиляюсь?
Повноцінно ні, безумовно. Повноцінно ні, а в них відсутня ця компонента, саме яка є невід'ємною частиною регулярних військ. А у тому, ось це найцікавіше взагалі. Зараз так багато говорять саме про приватні військові компанії та їх вплив на хід бойових дій в Україні, а питання виникає. А яка результативність? От, от я постійно чую про П В К, П В К, П В К, ось вони навіть починають їх ще там нові створювати і так далі. Ну, не треба перевищувати значення П В К, якщо порівнювати, наприклад, з регулярними військами. У П В К не їх функціонал – це танки, не їх функціонал – це середньолегкоброньована техніка, не їх функціонал – артилерія, авіація і все таке інше. Все це вона отримує від Міністерства оборони, в даному випадку Російської Федерації, а це не їх функціонал. П В К – це в першу чергу а, гібридна а, силова структура, яка а, виконує гібридні операції, виконує гібридні задачі. Тобто в Сирії вона більш-менш якось ще впоралась з поставленими задачами. В Африці дійсно вони є ефективними, ну, тому що це Африка. Також вони себе в Латинській Америці, це Венесуела, також демонструють достатньо на такому рівні, ну, з, все ж таки з коефіцієнтом корисної дії, так. Але загально, якщо П В К а, потрапляє до повно, формат повномасштабної війни, її ефективність майже нульова. Ну ось, будь ласка, П В К, Вагнер, Бахмут, яка результативність? десять місяців. Ну, знову ж таки, нульова, тому що це не є її функціонал, повномасштаб... участь в повномасштабних бойових діях.